Яке авто ви порекомендували до шести тисяч доларів?
До шести тисяч порекомендую, це буде щось надійне, щось свіже. Це Меган третій, дуже гарний варіант, один і п'ять ка дев'ять ка, як звичайно. Але якщо хочеться щось поцікавіше, там вже більш преміум, я дуже рекомендую, да, він буде старіше, дуже рекомендую Camry тридцять, е, живу, але це складно знайти.
Ну, якщо до шести тисяч для міського циклу, так можна було б і Гольф п'ять на автоматі знайти дизельний або бензин. А якщо за міський цикл і щось перевозити, Меган третій на дизелі.
Знайти можна Lexus E S триста, трьохлітровий, е, на, на базі е, тридцятки Camry. Оце класна тачка
Меган три, К дев'ять К, один і п'ять дізель, на подогрівах сідушок. Коротше, все, це сама краща зараз машина буде. Е, із того, що люди не викидатимуть гроші. Е, ну, купити за ці лансера нема смисла.
буде. Ел ес чотириста можна знайти за шість тисяч, е, але я як власник був ел ес чотириста тридцять, компресор кондиціонера там стоїть півтори тисячі доларів. У мене ремонт компресора був. Пневма плюс ще там е, косарь був в мене, да. Коротше, це дуже дорога машина обслуговування. Але дуже надійна. По мотору там питань нема. Там чотири і три, УЗ, перший УЗ, це дуже класний двигун. Але прожора, да, але прожора пипець.
Що?
Toyota Carina T A сорок один, Toyota Carina T A шістдесят три, Ланос Поляк на газу з подлокотником, з кондиціонером або Ланос на автоматі.
Е, двісті одинадцятий Mercedes на два і один дизелі. Це вообще пісня.
Цього не може бути. Андрій думає, що дизель — це класна машина. Андрій проти дизелей. Він перший раз за все своє життя, що я його знаю, за, за моє життя, що я знаю Андрюха, сказав, що два і один дизель — це класна машина.
А просто потому, що в мене він був. Я його купив, е, на одометрі там було п'ятсот двадцять тисяч кілометрів, а по факту оказалось там міль...
шістсот сорок шостий двигун.
е, да, да, мільйон сімсот кілометрів на моторі було. Я думав, що п'ятсот двадцять це рідний пробіг, понял? А оказалось, ні, немножечко. Ну так, чуть-чуть.
Прикинь,
Це був реальний пробіг, я тоді був в шоці і виставив...
маса не хавала?
Ні. Ну, він, походу, був зроблений, понял, но колечки, да, там головку обслужили, і нормально машина ездила, там топливна.
Колечко.
Таврія з пробігом п'ятнадцять тисяч або Daihatsu Sirion.
Короче, план такий. Покупаєш Toyota Carina, подрамник от Lexus ел ес чотириста <laughs> привозиш собі за чотири, за чотирнадцять тисяч. Понимаєш, що він тобі не підходить, викидаєш подрамник, покупаєш обязательно У З, лучше для мужчины нет, і все. Отправляєшся собі, ставиш що. Не знаю, яким образом ти там полгода на гараже будеш торчати, но по итогу у тебе буде якраз таки бричка хороша, надежна, на хорошому двигателі і симпатична.
Икс пять, пятьдесят три на четыре четыре.
Та ну.
Да, самонадійно. Ну, да, можна взяти.
Мы говорим до шести тисяч?
В останню путь.
У останньою.
Путь, остання путь, остання.
Коротше, що, японця якогось, Toyota Corolla, е, сота Toyota Corolla в сотовому кузові, вони з двигунами один і три, там ще різні були, вони дуже витривалі машини. Mazda шістсот двадцять шість, але в них е, кузова такі трошки гниють, все-таки у Toyota трішки краще кузова, вони оцинковані. Ну ось, в принципі, Ланос або щось. Я, я не приверженець всяких Ланосів і нашого такого автопрому, тому щось японське, е, щось типу Toyota, все, що в Toyota і все, що з дев'яностих. Воно дуже надійне, дуже витривале, дешеве в обслуговуванні і дешеві запчастини.
тридцять восьмая B M W. Кстати, тридцять восьмая B M W семерка. Да, вона буде гнила нахрен. Е, але, ні, два и восемь бенз, она будет надежная, нормальная тачка.
За тридцять один п'ятсот що посоветуєш?
Лише тільки Audi <laughs> А сім, котра в нас стоїть.